Всім привіт! Сьогодні я знімаю Get Ready With Me, збираємося на документалку Антона Птушкіна «Антарктида». Трошки з вами порозмовляємо, обговоримо якісь останні мої моменти і взагалі. Саме перед зйомками запустилась машинка, і тепер мені потрібно витримувати цей інтервал. Спершу я хочу зволожити шкіру. Ось моя косметичка такого чорного кольору. Всередині ось такий прикольний візеруночок. Взагалі, це я подарувала своїй мамі, а моя косметичка така рожева, але я забрала її у мами, поки на деякий період використовую її я. Почну свій макіяж з бі бі крема від Холіка Холіка. Тушую я все спонжиком, я пробувала кісточку, але чомусь я зіпсувала мою кість, тому спонжиком. Консилер від Fit Me п'ятнадцятому відтіночку. Ось я його накладаю на очки і трошечки вичікую, щоб він підсох. Взагалі я дуже рада, що нарешті вдома, на жаль, тільки на дві ночі. Ось, і навіть стан не тільки моєї душі, але стан мого волосся став набагато краще вдома. Не можу сказати, що мені погано в Києві, але вдома є вдома. Далі в нас рум'яна, я роблю від Sheglam відтінок Love Cake. Обожнюю цей відтінок, він такий холодний. А-а-а! Лягають вони дуже гарно. Трошечки я переборщила, але воно зараз все впігментується. Ось, я думаю, наступні спробувати від Charlotte Tilbury або Rare Beauty. Ось, але поки користуюсь активно цими і дуже задоволена. Найкращий етап моєго макіяжу, я просто його обожнюю, цей хайлайтер. Коштує кожної своєї копійки. Кисть у мене від Real Techniques. Ось.
Hello.
It's over. I told my wife.
Who is this?
Моя комбінація спочатку рожевий, потім ось цей от, типу бронзовий, і потім на носик біленький.
Compared to your touch, a million bucks, a million, million is nowhere near enough.
І ще я трошечки промальовую вік. Меседж сьогоднішнього відео, як і для вас, так і для мене, що навіть якщо, не знаю, ліпучка не тримається, машинка працює, часу обмаль, але я придумала зняти це відео, тому я роблю все для того, аби робити те, що я запланувала.
Ось так от. Наступний етап туш, і для мене це дуже важливий етап. Я користувалась раніше всім популярною Sky High, але насправді вона мені не подобається. І моя улюблена туш це від Yves Rocher. Я вам не скажу, який відтінок, я не дуже розумію в цій назві, але вона має бути рожева, і я зараз вам покажу кісточку. І зараз я повернусь через три секунди і покажу, наскільки ця туш топова.
Victoria? Victoria what?
Who's Victoria?
Is there a Victoria?
I don't know her.
Кращої туш не знаходила, користуюсь нею, напевно, все своє життя. Коли почала користуватись туш'ю, мені колись її подарувала бабуся, і так я і продовжила нею користуватися. Звісно, я ж пробувала якісь інші, але ніколи ні одна туш не робила мені такого ефекту, як робить ця. І на своє здивування я ніколи не чула, щоб хтось рекомендував туш від Yves Rocher. Тому нехай в своєму житті я буду перша, яка комусь взагалі зарекомендує, я буду про це знати. І останній етап – гель для брів. У мене від Yves Rocher теж. Я не можу сказати, що він якийсь супер, і мені там супер подобається. Звичайний гель для брів, ніби справляється зі своїми функціями, але не можу сказати, що супер стійкий. Взагалі дуже рада, що збираюсь себе вдома, оскільки на наступний тиждень, напевно, я з Києва не приїду. Не знаю, наскільки вам чути цей задній фон. Маю надію, що це не дуже заважає, адже мені потрібно бігти і потрібно завершити це відео. Дякую, що були зі мною. Хотіла наповнити його якимись думками, але якось склались так обставини, що наповнила його тільки якоюсь своєю інформацією. Ось. Гарного всім дня! Люблю!